Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 94, перший варіант. Перше завдання – задача. На тарілці було 48 пиріжків. Скільки пиріжків з'їли, якщо на тарілці залишилось у 6 разів менше пиріжків, ніж було спочатку? Запишемо умову до цієї задачі. Опорні слова у нас будуть «було», «з'їли», «залишилось». Було 48 пиріжків. Ми маємо знайти, скільки пиріжків з'їли, якщо залишилося у 6 разів менше, ніж було спочатку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки пиріжків залишилось. 48 поділити на 6 дорівнює 8. Якщо було 48, а залишилось 8, можемо знайти, скільки пиріжків з'їли. 48 відняти 8 дорівнює 40. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 48 – це число нам відомо за умовою задачі. Відняти 8 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 48 відняти частку чисел 48 і 6. 48 поділити на 6 дорівнює 8, 48 відняти 8 дорівнює 40. Відповідь. 40 пиріжків з'їли. Друга задача. Один робітник обробляє 560 деталей за 8 годин, а другий ту саму кількість за 7 годин. Наскільки більше деталей обробляє другий робітник за одну годину? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є два робітники. Один робітник за 8 годин обробляє 560 деталей, а другий робітник за 7 годин 560 деталей. Потрібно порівняти, наскільки більше деталей обробляє другий робітник за одну годину. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки деталей обробляє за одну годину перший робітник. 560 поділити на 8 дорівнює 70. Тепер знайдемо, скільки деталей обробляє другий робітник за одну годину. 560 поділити на 7 дорівнює 80. Ну, тепер можемо порівняти, наскільки більше деталей обробляє другий робітник за одну годину. 80 відняти 70 дорівнює 10. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 80 – це число ми знайшли першою дією, відняти 70 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 560 поділити на 7, відняти 560 поділити на 8. 560 поділити на 7 дорівнює 80, 560 поділити на 8 дорівнює 70, 80 відняти 70 дорівнює 10. Відповідь.
На 10 деталей більше робить другий робітник за одну годину. Третя задача. Одна кравчиня за один день кроїть 4 вироби. Скільки виробів викроять 15 кравчинь за 7 днів? Запишемо умову до цієї задачі. Одна кравчиня за один день кроїть 4 вироби. Нам потрібно знайти, а 15 кравчинь за 7 днів скільки виробів викроять? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки виробів викроять 15 кравчинь за один день. 4 помножити на 15. Замінюємо 15 на 10 і 5. 4 помножити на 10 дорівнює 40. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 40 додати 20 дорівнює 60. Тепер знайдемо, а скільки ж це буде 15 кравчинь за 7 днів виробів? 60 помножити на 7 дорівнює 420. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 60 ми знайшли першою дією, 7 нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 4 помножити на 15 помножити на 7. 4 помножити на 15 дорівнює 60, 60 помножити на 7 дорівнює 420. Відповідь. 420 виробів викроять 15 кравчинь за 7 днів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Пригадайте правило множення на 10 і 100, коли ми дописуємо певну кількість нулів, та ділення на 10 і 100, коли ми відкидаємо певну кількість нулів. Перевіряємо. 420 помножити на 2 дорівнює, множимо кожен розряд на 2, тут у нас без переходу 840. 270 помножити на 3. Не звертаємо увагу на 0, 27 помножити на 3. Замінюємо 27 на 23. 20 помножити на 3 дорівнює 60, 7 помножити на 3 дорівнює 21, 60 додати 21 дорівнює 81. І дописуємо 0, 810. 220 помножити на 4. Тут у нас теж не буде переходу, множимо кожен розряд на 4, дорівнює 880. 720 поділити на 9. 72 поділити на 9 дорівнює 8 та ще 0 – 80. До частки чисел 324 додати добуток чисел 28. 32 поділити на 4 дорівнює 8 та ще 0 – 80. 20 помножити на 8, 2 помножити на 8 – 16 та ще 0 – 160. 80 додати 160 дорівнює 240.
До добутку чисел 110 і 6 додати 340. 110 помножити на 6, множимо кожен розряд на 6, тут немає переходу, 660. 660 додати 340 дорівнює 1000. 480 поділити на 80 помножити на 100. 480 поділити на 80 зразу відкидаємо нулі. 48 поділити на 8 дорівнює 6. 6 помножити на 100, дописуємо 2 нулі, 600. 30 помножити на 30 поділити на 10. 3 помножити на 3 дорівнює 9 і дописуємо 2 нулі. Така кількість є у обох множниках. 900 поділити на 10, відкидаємо 1 0, дорівнює 90. Скласти і розв'язати вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Зменшити 350 на 70. Це потрібно від 350 відняти 70 дорівнює 280. Збільшити 260 на 60. Потрібно до 260 додати 60, дорівнює 320. Знайти шосту частину від 540. Потрібно 540 поділити на 6 і помножити на 1. 54 поділити на 6 дорівнює 9, до 0 це буде 90. 90 помножити на 1 дорівнює 90. Знайти добуток чисел 78. Добуток – це дія множення. 70 помножити на 8 дорівнює 560. Знайти частку чисел 62. Частка чисел – це дія ділення. 60 поділити на 2 дорівнює 30. Від добутку чисел 83 відняти 90. Добуток – це множення. 80 помножити на 3 відняти 90. 8 помножити на 3 дорівнює 24, дописуємо 0, 240. 240 відняти 90 дорівнює 150. До частки чисел 147 додати 320. Частка – це дія ділення. 140 поділити на 7 додати 320. 14 поділити на 7 дорівнює 2 і ще 0 – 20. 20 додати 320 дорівнює 340. Порівняти величини. Щоб виконати це завдання, пригадайте одиниці вимірювання довжини та міри часу. Перевіряємо. 7 метрів 4 дециметри. В одному метрі 10 дециметрів. 7 метрів – це 70 дециметрів, та ще 4 буде 74. І тут у нас 74, значить знак дорівнює. 3 години 40 хвилин. В одній годині 60 хвилин. 3 години – це 180 хвилин. Та у нас іще є 40, то буде 220 хвилин.
220 хвилин менше, ніж 340 хвилин. Одна доба – 21 година. Одна доба – це 24 години. Та ще 21 година – це буде 45 годин. 45 годин більше, ніж 21 година. 3 метри 9 дециметрів і 3 метри 90 сантиметрів. 3 метри і 3 метри у нас є і зліва, і справа. 9 дециметрів – це 90 сантиметрів. Значить, знак дорівнює. 8 дециметрів – 2 сантиметри. 8 дециметрів – це 80 сантиметрів, та ще 2 – 82 сантиметри менше, ніж 802 сантиметри. 6 годин. В одній годині 60 хвилин. 6 годин – 360 хвилин. 360 хвилин дорівнює 360 хвилин. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівняння. Перевіряємо. 7 помножити на х дорівнює 29 додати 27. Ми тут можемо виконати дію додавання. 29 додати 27 дорівнює 56. Отримуємо рівняння. 7 помножити на х дорівнює 56. У нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток 56, відомий множник 7. Х дорівнює 56 поділити на 7, х дорівнює 8. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В уже спрощене рівняння, тут воно у нас друге, підставляємо 8. 7 помножити на 8 дорівнює 56. 56 дорівнює 56. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!